На перекоп, тамуючи громи, вітрила хмар спливають під вітрами. Черленний захід сизими крильми розплескує по балках сизі трави. Тройзіллям, полинами, чебрецем цвіте твій день, розчахнутий, мов брама. Як я люблю сумне твоє лице, безжально переоране ярами. Мій рідний степе в злоті яворів, де і вночі пізнаю камінь кожний, запах трав і пил твоїх доріг вдихаю в себе глибоко й тривожно. І мить, як вік, і мить, як вік, і світла кожна п'ять, і обрій дивним сяйвом осіянний, і хмари, наче лебеді летять, ламають білі крила об кургани.